Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, живемо, радіємо, Христос Воскрес! Сьогодні маємо неділю, благословенну неділю, радісну неділю. Звісно, кожна неділя – це Воскресіння Господнє. І сьогодні маємо свято. Святкуємо в радості. Так багато ми побачили всяких чинників, які нашу радість просто винищують, крадуть. Цей світ просто таке враження, що створений для того, щоб вкрасти нас радість і мир серця. І так мало чинників, які нам можуть дати цю радість і, і мир в серце. Це тільки молитва і Бог, який дає нам свій мир. Єдиний чинник, який може дати нам справжню радість, справжній мир. Штучної радості повно в світі, штучного всього дуже багато. Видумав сатана для нас і алкоголь, і різні наркотики, різні такі речі, які, які роблять таку радість штучну на якийсь час, але вона не триває довго. І тільки Господь, каже, дає істинну радість. Ну, тому хто має боротися за свою радість? Я так ви... зробив винятки, що маю я боротися за свою радість, бо якщо я її не оберігаю, якщо я не оберігаю себе від чинників цих всіх, які просто хочуть рознести мене, то ну, буду жертвою, яку будуть розносити, всі ноги будуть витирати. Буду залежати від думки якихось людей, які взагалі будуть завжди нам про мене думати погано, як, яким би я не був. І, і це буде мене вкраснути в мене радість. Да ні, я не хочу так. Я не хочу залежати від думки людей, тому я і не залежу від цих думок людей. Тому роблю е, те, що каже мені Господь робити, те, що я е, вважаю належним робити, і живу так, як вважаю належне. А хто там скаже не так, то не так, ну добре, то живіть, як вам так. Я не кажу в тому сенсі, що можу грішити і бути хуліганом, бо не залежу від думки інших. Не в тому сенсі, а в тому сенсі, що бути праведним теж це як бути бандитом, направду. Бо не осуджую тільки тих, хто всерединці, тих теплих людей, а ті, хто холодні і ті, хто гарячі, завжди будуть в центрі уваги. Ну, так є. Так, на жаль, створений цей світ. Бо ти виходиш за рамки більшості, більшої маси. Так скажемо, маса вісімдесят відсотків це є тепла, Ну, а якщо ти виходиш в холодний або в гарячий стан, то ти якось вже виділяєшся і тебе будуть по-любому осуджувати. Так що змирімося з тим і живімо в гарячості. Ну, або в холодності, хто як хоче. Хто, хто хоче бути холодним, то будь ласка, але холодним там є наслідки, там є тюрма, там є смерть передчасна, то ну, є наслідки, звісно, гарячого життя. То є надмірна радість, надмірний мир, багато братів, сестер по всьому світі, життя в чудесах, знаменах, надприродній забезпеченості і багато-багато плюсів. Але не зможеш так жити, бути всерединці, теплим. Теплий ти теплий, ти звичайний, як всі. І сьогодні послання, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас усіх бути носіями миру та радості воскреслого Ісуса всім тим, які далеко від молитви, щоб Ісусова любов через ваше життя перемінила їх на нове життя, навернення та святості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Закінчується, це вже останнє зачитуємо послання на цей місяць, і в нас є ще можливість бути цією радістю, цим миром для тих людей, які не знають Бога, ті, які шукають штучності, які знайшли, може, радість в алкоголі, вже в наркотиках, в штучності, але вони розуміють, що це утопія. І коли вони будуть бачити вас, щасливі, радісні, то... Ой, тут багато всякого літає. <laughs> Літає, розліталося дуже багато, потеплішало. І, і бачили вашу радість, ваш мир, і хотіли такими стати. Це найбільше таке прохання Марії бути прикладом, бути носіями цього радості, миру, воскреслого, звісно. Звісно, не просто радості від якогось кінофільму комедійного, а радості від того, що Ісус воскрес, подарував нам вічне життя, вічну свободу. І щоб люди бачили, що ти не залежиш не від думки інших, не від якихось новин, чинників, якихось поганих новин. Ну, новини, звісно, завжди погані, бо хороші новини ніхто не буде рекламувати, ніхто не буде показувати хороші новини, бо новини хороші не заходять, тільки погані заходять новини добре. Тому завжди погані новини крутять. А зараз війна, то це просто, ну, просто не може бути хороших новин. Тому бережімо себе в першу чергу. В першу чергу зберігаємо в собі радість і мир. І потім автоматично, як побічна дія, воно буде сіятися на наших близьких. Бо якщо в тобі його нема, ти не зможеш чимось поділитися, якщо сам не маєш. Тож, практика. Радіймо, будемо, будьмо в мирі і несімо цей мир в світ. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.